І всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. Довго тямити не буду, без всяких переходів зразу скажу, що в нас сьогодні буде відбуватися. Так як у нас вже весна, трошки потепліло, і так, знаєте, вже тепло відчувається. І тому сьогодні у нас порівняння морських курортів України та Росії. Зі сторони України у нас виступають такі міста, як Одеса, Залізний порт та також Бердянськ. А зі сторони Росії Сочі, також Джубга та також Анапа. Так. І по яким же ж критеріям ми будемо оцінювати ці курорти? Якщо чесно, я не придумав. Просто будемо спочатку дивитися на пляж і десь околиці, так скажемо, пляжу. Тому що морські курорти ми оцінюємо пляжі, воду. Ну, будемо дивитися по ходу. Тому, надіюсь, вам це відео сподобається, і ми будемо починати. Ну що ж, перший раунд — це у нас Одеса проти Сочі. Давайте спочатку дивитися ось Одесу в нас. Давайте виберемо maybe оцей пляж, так, і спавнимося в перше ж попавшеся місце. Так. Це липень 2021 року. Зразу давайте подивимось на воду. Вода. Ну, ви знаєте, вже такий вечір, ніби вода чиста, більш-менш так. Ось так мені подобається, світиться все якась. Куди це ми попали? На Аркадію, так? Ось тут так все світиться, якесь кафе. Он такі багатоповерхівки красиві. Мені подобається. От прям красиво. Он ще якась така будівля. Прям клас. Давайте ще якесь місце. Вау! Ідеально попав. Просто попав ідеально. Ось. Ну це ж красота. Ну це ж просто красота. Ні? Мені здається, що так. Прям ось. Боже, як це класно. Ні, отут я не знаю, тут басейни, просто дивіться, скільки басейнів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І це тих, що я тільки побачив на одному пляжі. Багатоповерхівки, ні, ну це бомба. Аквапарк Гаваї, якщо я не помиляюсь, він називається. Тут така алея, я знаю, ще красива. Блін, ну прям бомба. Нічого не можу сказати погано. Ідеально. Ну що ж, у нас Сочі. Давайте кудись ось якийсь пляж. Тут я побачив, що ось багато місць є, тому давайте дивитися.
2017 рік. А, також ми ж оцінюємо також пляж. Ось фото пляжу в Одесі. І зразу можу сказати, що в Одесі пляж набагато кращий, тому що такі мені, наприклад, пляжі. По-перше, вони не так естетично красиво виглядять, а не такі і зручні. Також є багатоповерхівки, красиві якісь кафе, але, ну, не знаю, ну мені ніби в Одесі прям красивіше. Тут, по-перше, якість фото, давайте трошки в якесь друге місце подивимось. Давайте трошки якесь друге, ось сюди, наприклад. Оце клас, що багато зелені, оце класно, але не знаю, ну мені Одеса, тут, не знаю, мені краще Одеса, не знаю, давайте бал віддаємо Одесі і переходимо до околиць пляжа. Давайте, ну подивимось, зараз подивимось. Ви також пишіть в коменти, як ви вважаєте, ну мені ніби в Одесі красивіше. Мені тут подобається, що багато ось такої пальм. Безумно мені це подобається, ну, дамо бал Одесі. Переходимо до другого раунду. Ну що ж, давайте ось околиця пляжа. Ну, не так я, правда, сказав. Давайте, типа, ось пляж і трошки подалі від пляжу. Ось сюди, наприклад. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, дивіться, які красиві, акуратненькі магазинчики. Яка зелень неймовірно красива. Ну, просто подивіться, як це красиво висаджено. Оце аквапарк, тож Гавай, в неймовірно красивому стилі. Подивіться, які просто магазини. Подивіться. Красиві, красиві, красиві. Ой-ой-ой. Даже комп'ютер в шоці від такої красоти. Біц, так. Ну як же ж тут, блін, красиво. Ось, ну, просто бомба, просто немає других слів. Даже якість знімків не дуже класна, але це просто неймовірно. І це мені напоминає, як я не знаю, якийсь, ну, навіть таке, як не Україна, ну просто подивіться, щоб ви знали, я вам доказую, які міста в Україні неймовірно красиві. І ні, переходимо до Сочі, це просто неймовірно красиво. Просто неймовірно. Ну що ж, у нас Сочі, ось отут ми були, і давайте ось якесь перехрестя, давайте сюди подивимось, що у нас тут є. Так. Ну, мені, знаєте, коли я зразу попав в Одесу, мені зразу прям там красиво. Зразу прям так красиво. Побачилось мені, що прям красиво. Тут мені дуже подобається, мені тут дуже подобається, що тут багато красивої зелені, пальму, таких незвичайних дерев. Це мені дуже подобається. Так, ось якийсь Що це? Не знаю, чесно. Не знаю, що це, але також можна, не можна, так є достатньо добре, достатньо добре. А, і забув сказати, що у нас два раунди, тобто пляж і десь трошки подалі від пляжу. І тут чесно, от прям чесно можу сказати, що тут рахунок 1-1, нічия в цьому раунді точно, тому що в Сочі також красиво. Так. Так трохи є. Тому по підсумках двох раундів батлу Одеса проти Сочі. Перший раунд у нас виграла Одеса, другий раунд у нас 1-1. Тому в Одесі ще один бал, 2-1. Одеса виграє з рахунком 2-1. І я думаю, тут все чесно. Тут точно все чесно було. І перший бал за Україною. І другий раунд — це у нас Залізний порт проти Джугба. Ніби так сказав, не помилився, тому переходимо до Залізного порта. Так, в Залізному порту, чесно кажучи, я був. І давайте кудись сюди. Так? Ні, це не пляж. Це, на жаль, не пляж. Давайте сюди. Ой-ой-ой. Дивимось, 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 дивимось. 2015 рік. Вода. Зразу дивимось на воду. Вода нормальна. Тут вона, бачите, трохи зелененька від оцих камнів, але далі просто подивіться, яка вона світла. Вау, вау, вау. Ну, це 2015 рік, давайте ще якесь фото, щоб воно було не 2015 року. Давайте, наприклад, сюди. 2018 рік, добре, уже краще. Уже краще. І, кстати, прикольно, що в Залізному порту це його, можна сказати, фішка. Дивіться, у воді там є водні горки. Так, посередині моря, ну, можна так сказати, не посередині, але, ну, на морі є аквапарк. Ось. Прям на морі, над морем. Аквапарк. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Давайте дивитися. Пляж. Пляж, ну, пісок, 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 пісок. Ось якийсь красивий готель. Да, я його пам'ятаю. Оце ностальгія, так. Ну, щас Залізний порт, прям його розстроїли хорошо. Типу, він ще краще виглядає. Он, типу, якийсь аквапарк прям на пляжі. Оце бомба. Аквапарк прям на пляжі. Ні, це навіть не аквапарк, це просто так посеред. Вау! Просто посеред пляжа аквапарк. Во, оце прям за це лайк. Ось, квітень 2020, за оце прям лайк. Ну що ж, запам'ятали ми ситуацію в Залізному порту, переходимо до Джугби. Ніби так, ніби так. Ну що ж, у нас Джугба. Сюди його, цю Джугбу.
І зразу нам показується це. Ну що тут? Що це таке? Пляж. Давайте дивитися пляж. Уже мінус. Ну да, звісно, не ну, травень. Ну добре, тут травень, не будемо сильно до цього перескіпуватися. Так, вода. Вода, ну не знаю, от оце прям в першій фото в Залізному порту, там вообще вода була прям світла-світла. Тут також, тут також. Тож готельчик якийсь є, але отут некрасиво максимально. Давайте ще, може, якесь місце в пляжі цьому подивимось сюди. Травень 2018 знову. Ні. Ні, вибачаюся, але не можу. Ну, Залізний порт, ну, красивіше. Так, тут така гора красива, але ну не знаю, мені в Залізному порту дуже сподобалось, тому бал віддаємо Залізному порту. Ну що ж, Залізний порт, давайте подалі від центру, ось сюди, maybe сюди. Так. Вау, дивіться, який готель красивий. Акуратненький, вау! Прям красиво. Дивіться, як зелень висаджена, як все акуратненько, лавочки, мусорочка. Скрізь чисто. Тут басейн. Не можу нічого поганого сказати. Ну просто не можу. Давайте ще якесь місце чекнемо. Maybe сюди. Так, знову в якийсь басейн ми попали. Ну просто подивіться на ці готелі. Ну да, згоден, це не дуже. Згоден, але отут. Дивіться, як прикольно. Мені подобається, мені подобається. Прям нічого не можу сказати. Знову ж погано. Переходимо до Джугби. Ну що ж, подалі від. Ну, не подалі, а прямо тут від пляжу ось сюди. Даже дивитися не буду, віддаємо бал. Ні, добре, все-таки трошки гляну. Віддаємо бал Залізному порту, і тут просто в суху 2-0 виграє Залізний порт. І вже можна, звісно, третього раунду не проводити, тому що вже Україна веде з рахунком 2-0, але все-таки я його проведу. Переходимо до третього раунду. І третій раунд — це у нас Бердянськ проти Анапи, якщо я не помиляюсь. І давайте розпочнемо з Бердянська. В Бердянську я також був. Був, був, був. І давайте. Блін, щось тут так не той. Добре, нічого страшного, давайте. Віу-віу. Жовтень. Тут пляж ми можемо роздивитися. От, повірте на слово, я був в Бердянську. Пляж ідеальний. Ні, я про пісок. Я про пісок. Пісок ідеальний. Про пісок нічого поганого не може бути. Пісок ідеальний. Бачите, не курортний зараз пора року, тому, бачите, все таке заросше, некрасиве, але повірте, якщо літо, там просто бомба, бомба, тому що я там сам був і можете повірити. О, тут далі даже можна. Чо? Уф! Чо за...
Оце прям ми в точку попали. Це набережна. Ні, це ще навіть не набережна. Набережна в нас он. Подивіться, яка красота. Просто як це красиво виглядає. Он коса йде. Он теж море. Ось озера оці. Мама мія, Санта Марія. Просто подивіться на цю красоту, ну я не можу. Я навіть скрін зроблю. І отак також. А, це те саме місце, тільки ніч. А, тоже жовтень, блін, бомба. Бомба. Переходимо до Анапи. Ну що ж, ми в Анапі. Пляж Високий берег ось. Давайте прямо на нього. І не думаю, що це основний пляж. Так. Цікаве щось тут цікаве, але закат неймовірно красивий. Неймовірно красивий. Ну, нічого. Я скрін, якщо що, роблю. Так. Ну добре, давайте ще якийсь пляж чекнемо. Наприклад, ось так, якийсь пляжик. Будівля якась така цікава. Ну також нормально, що тут скажеш? Нормально. Прям нічого поганого сказати не можу. Нічого. В цьому раунді ми поставимо нічию. Так, 1-1, тому що там прям козирні якісь фото попались, в Бердянській ніч така красива. Ай. Ну, 1-1. Фінальний раунд між Бердянською і Анапою. Ну що ж, у нас Бердянськ. Так, давайте сюди. Чому б і ні? Так. Так, червень. Окей. I love Бердянськ. Окей, передвигатися ми не можемо. Передвигатися ми не можемо. Давайте ще щось подивимось. Так, якби це було літо, якби літо, звісно, було. Якби що. Ну, а знову вверху і знову жовтень. Блін, знову. Ну, так. Так, можу навіть розказати, що тут що. Оце дом жахів, ось я показую. Оце така горка, оце тут колесо обдираловки, його так називали. <laughs> Не прогружається. Чому? О, тут порт, тут кафе. Ну, запам'ятали. Запам'ятали. Зверху, якщо дивитися, так, то й нормально, але можна сказати, що й не дуже. Добре. Переходимо до Анапи. Ну що ж, у нас Анапа. Ось десь давайте сюди. Ось от пляж. І давайте ось сюди от пляжа трошки подалі.
Нормально. Тож так хорошо все. Навіть 2018 рік. Ех, все-таки, напевно, я віддам бал. Все-таки я віддам бал Анапі. І по фінальному рахунку, якщо я віддаю бал Анапі, у нас рахунок 2-1. І фінальний рахунок між Україною та Росією також 2-1. Ех, Бердянськ програв. Ну що ж, надіюсь, вам це відео сподобалось. З вами був я, Саньок, і сьогодні у нас знову Україна перемагає по морських курортах. Але справді морські курорти України неймовірно красиві, і я це вам сьогодні довів. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Саньок, і всім пока-пока!